Ну що ж, якщо вже я сьогодні і почала вам розповідати про те, що там на болотах справи геть поганенько, то піду ще далі. Ось вам ще одне відео, яке яскраво демонструє, що ж насправді відбувається там на болотах. І яким же ж зараз є бойовий дух та мотивація цих нелюдів.
Все, бэха горит, блядь, нахуй. А мы поле, блядь, там как на ладони, там даже без бинокля все у нас видно, понимаешь, как вот на ладони, блядь. А они сейчас с биноклями еще в картах что отмечают там. Ну, полтора часа вот, вот, блядь, под полями, блядь, под минами, нахуй, мы сами выходили.
Плачуть, скиглять, скаржаться і вже кажуть, що це повний пі***ць. Вибачте. Ну слухайте, а ви як хотіли? Ви думали, що ви, погані, гнилі люди, прийдете вбивати мирне населення України, прийдете забирати наші землі і при цьому все буде в шоколаді?
Да, приехал. Вот такая же самая я тоже не понимал. Нарезают задачи, идти вперед, блядь. Карты другие даются, другое дают, нами развед проводят, нахуй, блядь. И даже от, когда отходим, даже, блядь, даже прикроют, блядь, на отходе даже, блядь. Выходите сами хотите, нахуй.
Чуєте, що каже? Карти у них застарілі. Слухайте, дивлячись от правда на вашу армію, складається таке враження, що у вас не тільки карти застарілі. Взагалі, здається, що ви й правда застрягли десь в середньовіччі, і все, що ви можете, то це просто грабувати, вбивати і показувати всьому світу, що ви якісь, я навіть не знаю, от правда, як зараз правильно сформулювати свою думку, щоб назвати цих щурів. Бо дійсно, дивлячись на них, так і хочеться сказати, горіти вам усім в пеклі. До речі, ви чули, що росіянці тепер шукають на, сподіваюся, на ось цих своїх застарілих картах зненацька. Як вам, мої незламні? Бо вони ж думають, що контрнаступ почнеться зненацька. Слухайте, ну повний маразм. Ви представляєте, ці ди**ди шукають на карті селище чи місто зненацька. Ну-ну, успіхів.
Никому нахуй ничего не надо, блядь. Задачи дают. Задачи пока, блядь, помереть, нахуй, все, блядь.
Ось ці перехоплені розмови Жабогадюк побачили, до речі, і я так думаю, не тільки ми з вами. Бо як інакше прокоментувати ось те, що відбувалося у студії Скабєєвої і Попова.
Я считаю, что действительно вот на вас, на мне, на, Жене, да, конечно, как на гражданах нашей страны, лежит ответственность за тот кошмар, который там сейчас происходит.
На мне.
Вот я так считаю, да, на нас с вами, как на гражданах Российской Федерации.
Чи то вони дійсно зрозуміли, що це повний кінець і починають готувати росіянців до повної поразки, чи то розуміють, що торба усім їм там, у цій поганій пропагандистській студії.
Вот эта война, Ужасная, да, с жертвами с обеих сторон, с безобразиями, насилием и так далее, она не могла бы продолжаться больше там дня, если бы мы не поддерживали оружием, деньгами, людьми вот этих так называемых лидеров этих республик, понимаете, которые, с моей точки зрения, у меня нет доказательств, но у меня мое впечатление, что это просто криминал.
Бо й бачите, як змінилася риторика. А навіщо? А для чого? А раніше там все було нормально і спокійно до того моменту, як там з'явилися ми. Так от, я просто вкотре хочу сказати, я не думаю, звісно, що мій блог дивляться ці шмаркачі і ось ці пропагандони.
Потім подивляться.
Потім подивляться. Так от, просто знайте, скрізь, де ступає нога росіянця, все перетворюється на болото.
Один из лидеров Донецкой Народной Республики, господин Пушилин, был до того, как бороться за свободу Донбасса, был региональным менеджером эм эм эм. Все помнят, что такое эм эм эм, да? Вот он был региональным менеджером эм эм эм, теперь он борется за свободу Донбасса, да? Я не верю этим людям.
Леонид Яковлевич, здесь как раз та ситуация, я вас на секунду перебью, Леонид Яковлевич.
Кем был Захарченко? Кем был Захарченко до войны? Курями торговал, у него было два ларька. Понимаете, вот если бы мы не поддерживали этих людей, война бы там быстро закончилась.
Бачите, як заговорили, як змінилася їхня риторика. Отже, що маємо? Вже розуміють, що якби, в принципі, там не було Пушиліна, то все було б добре. І Гіркіна тут згадали, бо ж розуміють щури та наволоч, що й дійсно. Все це через те, що свого часу вони підтримали, ну і продовжують підтримувати цю наволоч. З вами була я, Інна Набок, і знаєте, як би не намагалися вони тероризувати нас і як би не псували наші ночі, я обов'язково зустрінуся з вами у наступному випуску. Побачимось!